У пункті тестування в школі медичному ліцеї номер п'ятнадцять у Тернополі англійську мали складати більше двох сотень учасників. Для цього виділили п'ятнадцять аудиторій. На вході до пункту учасників ретельно перевірили на наявність усіх необхідних документів – сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт або свідоцтво про народження та запрошення перепустку. Далі кожен має знайти себе у списку абітурієнтів, аби знати номер аудиторії. Випускники, попри хвилювання, на тестування приходили з гарним настроєм, посміхаючись і налаштовуючи себе на успішну роботу. Про це нам розповіли учасниці З Н О із Теребовлі.
З настроєм бойовим, а предмет вибрали, тому що ну, я дуже люблю англійську і хочу поступати на перекладача.
Ми з Теребовлі, ми разом, ми однокласниці, так, але англійську я вибрала зовсім по іншій причині, тому що я вважаю, що це зараз дуже перспективно. І е, англійська, я думаю, завжди пригодиться в житті. Чесно, страшно, страшно, але як це настрій такий бойовий, тому що ну, завжди можна все спортити від того, що ти боїшся.
Усі аудиторії в пункті тестування пронумеровані. В одному кабінеті лише п'ятнадцять абітурієнтів і тільки по одному за партою. Особисті речі треба залишати у спеціально визначеному місці. Це ж стосується також мобільних телефонів чи інших технічних засобів. І з цим жартувати не варто. Шпаргалка чи телефон можуть стати причиною для дискваліфікації із тестування. Об одинадцятій годині учасникам провели інструктаж. Саму ж роботу над тестами розпочали приблизно в одинадцять тридцять. Просто так, заради експерименту, іноземну мову зазвичай не вибирають. Ці абітурієнти прийшли на тестування, одразу націлюючись на високі бали. З Н О для них єдиний шанс вступити на омріяну спеціальність.
Я готувалась від п'ятого класу, в принципі, <laughs> так, у мене завжди був улюбленим предметом.
Тренування проходили протягом цілого року. Готувалася, дещо повторяла, деякі знання були зі школи. Ну, в загальному до тестування я цілком готова. Головне не хвилюватися і вірити в себе, бо тому що людина, яка щось знає, в неї все щось є і не потрібно переживати, бо переживання тут ні до чого. Потрібно взяти себе в руки і все складеться, все буде добре.
Англійська мова дає можливість е, вибирати е, різні напрямки для поступлення, і також це є дуже потрібно для нас в майбутньому, адже е, чим більше мов ти знаєш, тим більше ти є людиною.
Добре. А куди ти хочеш поступити?
Я хочу поступити в Шевченка, мабуть.
В Київ.
Так.
А на яку спеціальність?
Е, програмування.
Сьогодні у п'ятнадцятій школі обійшлось без інцидентів. Усі прийшли на тестування заздалегідь і мали необхідні документи.
Абітурієнти, мені здається, відносяться серйозно до такого проведення зовнішнього незалежного оцінювання, мають пакет відповідних документів. В минулому році ми не мали проблем з абітурієнтами, були дуже виховані, дисципліновані. Сподіваємося, що і в цьому році нам такі абітурієнти попадуться. Ми не маємо таких проблем з Із документами. Ну, наразі поки що всі ті, хто мали документи, сертифікати запрошення, вони всі зараз є присутні в аудиторії.
А поки абітурієнти працювали, під стінами школи їх чекали рідні. Важко сказати, хто більше хвилювався, чи в аудиторії діти, чи батьки на вулиці. Найбільше прийшло вболівати за своїх дітей саме матусь. На свою донечку залишилась чекати й пані Марія. Мама з донькою на тестування приїхали із Бережан. Пані Марія каже, вступати планують на англійську філологію.
Предмет складний, ходила на додаткове з п'ятого класу. Це її вибір. Вона хотіла сама, тому що вона хоче подорожувати країнами. І англійська фактично є основна мова, де можна розуміти в різних країнах світу.
Результати тестування з іноземної мови будуть відомі через п'ятнадцять-двадцять днів. Відкриту форму тесту творче завдання перевірятимуть в одній із областей України.